Сміх продовжує життя. Цього року це дуже потрібно. Студенти вишів організовують Кубок гумору. З вами буде Олександр Гладуш, а значить, буде смішно.
Кубок організується вдруге, це правда. Перший раз це взагалі було ще в 19-му році, тоді я був ще учасником. В 21-му він організовувався вперше саме мною, і в 2022-му він організувався нами у воєнний час, у повний блекаут, коли світла немає в усьому місті. Ми знайшли генератор, і це головна особливість. Друга головна особливість, і вона найбільш важлива, те, що наша ціль завдяки цьому кубку і системі Free Donation на вході зібрати 15 тисяч на ЗСУ та на культурний десант. Спонсорів немає, у нас всі на партнерських умовинах. А так, ще із додаткових, наші головні в цілому хелпери, допомагатори – це студпарламент Університету митної справи та фінансів та студпарламент НТУ ДП, Дніпровська політехніка. Будуть студенти Хімтех, МЕД, дві команди з Таможки, ДНУ та команда з Дніпровської політехніки.
Люблю виступати на сцені, люблю гумор і завжди мріяв виступити у такого роду заходах. Запам'яталося в мене, це коли була перша редактура і був блекаут. І ми просто під свічками тренували, редактували. Клас, запальничка і сміх. Дуже круто.
Тому що займаюся гумором вже більше 2 років, і мені це дуже подобається. Моя команда, яка утворилася рандомно. Перемогти та принести університету омріяний кубок.
Ну, мені подобається займатися гумором. Ми виступали минулого року, наша команда. Я також займаюся стендапом. В принципі, мені цікавий цей напрям. А зараз такі часи, що гумор трошки відволікає від новин. І я думаю, що глядачам також буде корисно відволіктися на декілька годин. Репетиції, редактури – це дуже корисно, коли якийсь є погляд збоку, коли вам вказують на якісь недоліки, які ви можете переробити і усмішнити свій виступ. Мої очікування, щоб всі отримали задоволення, і команди, і глядачі.
Виступи будуть оцінюватися за різними критеріями, за артистизмом, за сюжетною лінією. Тобто кожного члена журі є і свої особисті критерії. Тобто і у сумі, у підсумку ми будемо обговорювати, як виступила кожна команда, і голосувати, хто віддає свій голос за яку команду. І таким чином будемо визначати переможця.
Звичайно, що фаворити сьогодні всі, хто в цих складних умовах став учасником цього заходу Кубка гумору. І тому ми, як члени журі, вдячні кожному, хто сьогодні долучився, хто, незважаючи ні на що, прийшов, взяв участь. А вже будемо дивитися на виступи і після цього приймати рішення, хто має сьогодні стати переможцем.